Все ще мають жахливі поранення. Хоча Павло, Бруно не протримається, якщо тільки ми не приберемо ліків для нього. 5 градусів дійсно холодно. Маємо тільки 2 одиниці палива. Злата, я почуваюсь такою безсилою, Бруно дуже хворий, і я не можу просто сидіти і дивитися. Якщо ми не дістанемо ліки вчасно, у нас проблеми серйозні. Хвороба постійно погіршується, мені конче потрібні ліки. Мені вони більше потрібні, ніж будь-що інше. Сходи, будь ласка, до холодильника. Павло поранений одужує. Маємо 3 бинти при цьому. Але всі і так голодні. Холодно капець. Палива мало. Зробимо трохи з дошок. З усього, що, мабуть, є, 10 одиниць. І зробимо трохи їжі, коли буде вода. Консерви, значить. Добре. А Марко повернувся. Уже давно пора. Важко хворий і важко поранений. Марко вбив бандита, тим краще. Одним покидьком, який користувався безпорадністю людей, стало менше. Хворий та поранений. І пригнічений. Добре, ми використаємо бинти і ліки. У нас їх мало, але... Злата? Я не певна, чим правильно Марко вчинив. Той хлопець був бандитом, але чи обов'язково було його вбивати? Злата, наступного разу підеш ти. Хтось біля дверей? Торговець?
Щось він знов приніс. Цікаво насправді. М'ясо маєш? М'ясо він має. Так, у нього є багато що цікавого. А у нас є чим обмінятися, насправді ми маємо що обміняти. Недаремно ми ходили. Води зовсім немає. А цукор і воду він вже не хоче. Цукру вже не додамо. І трохи менше води. 2 одиниці зможемо. 3 навіть. Фільтр та паливо. Згода. Далі. Знаєш, що тоді, Бруно? Сходи все-таки до плити. Обміняємо м'ясо. Зробив паливо, так, Павло? Дуже добре. А чи можемо ми покращити ось цю пічку? Обігрівач. Злата. Щось не хоче нічого робити. Сумна вона. Так, Марко. М'ясо. Потрібно м'ясо. Можемо обміняти дробовик. У нас їх 4, аж 4 одиниці. Що нам ще потрібно? Компоненти, звичайно. А наскільки одної рушниці вистачить? Ось так. 2 м'яса та 7 компонентів. Добре, тоді другу рушницю покладемо на ваги. Це вже забагато. Щедро, каже, з мого боку. Добре, 8 компонентів та 2 м'яса одиниці. Заготуй, Бруно. Марко. Трав у нас немає, та й в торговця також. Але... Ну нехай. Будемо міняти зброю.
Цукор та вода. А деталі зброї? Добре, згода. Давай що? Не йди, Марко. Рано. У нас недостатньо бинтів, я підвів моїх друзів. Ні, не підвів. У нас зараз серйозно. Щедро. А скільки компонентів за один дробовик? О, багато. Дробовик на компоненти, деревину та одну воду. Все ще щедро з нашого боку. Я вже все, мабуть, обміняв, що хотів. Хіба що тільки консерви можемо взяти. Снігову бабу навіть маємо. Бруно важко хворий, пригнічений. Злата голодна, Павло голодний. Марко голодний. Бруно також пригнічений. Павло, що хочеш сказати? Марко вбив бандита. Ми мусимо показати йому нашу підтримку. Та добре. Так, ми можемо покращити обігрівач. Марко, поїж. Йди, відпочивай. Бруно нагодований. А Павло та Злата не хворі, ні? Поранені, але не хворі. Так, обігрівач покращили. У нас принаймні паливо є, так, поклади, будь ласка. Можливо, температура принаймні зросте. Перев'язати бинтами потрібно їх. Марко я не перев'язував, так? Чекай. Закинь трохи палива в обігрівачі. Я тебе заради того туди й посилав. Три та сюди три. Температура пішла догори. Принаймні з хворобами буде трохи легше.
Щось вона зажурена. Йди поговори з Бруно, мабуть. Бруно лежить зараз, відпочиває. Павло перев'язаний. Марко поїв. І Злата голодна. Добре, поїсть Павло тоді. Спати сюди підеш. Павло поїв, можеш іти спати. Відпочивати. У нас зараз тільки Злата залишилася фактично голодна. Але вона не дуже йде на контакт. Бруно, приготуй їжу. Будемо мати дві страви. Так, а трав у нас не вистачає на бинти. Ах так, у нас же ж там ще торговець біля дверей. Бруно? Відпочинь, добре. Тільки Злата в нас залишилася. Голодна. А ось і ніч. Бруно спати. Всі важкого поранення. Всі в ліжко. А Марко на пошуки. Брати за собою нічого не будемо. Сюрпризів у нас не передбачається тут. Третій раз будемо. Третій день. Тут нового більше нікого не з'явилося. Не бачу я нікого. Добре, давайте оглянемо все зверху. І по дорозі там, що маємо? А з аптечки я забирав. Так. Піднімемося до гори. Сюди. Щось є тут під ліжком. Та в шафі. О, ліки. Та зламаний автомат.
І тут багато всього зламаного, навіть три гітари. Покладемо це все поки що сюди і підемо в підвал. Оглянемо його. Назбиралося багато зброї. Це добре. Тут, мабуть, їжа. Так і є. 4 консерви, спирт, самогон. Записку ми вже читали. Вже нічого там немає. Так, залишилося тут тільки ось це. Ще за цими дверима були деякі речі. А, ну так, у нас місце є. Трохи деревини та тут щось. Добре. Ми оглянули все. Можемо забирати найважливіші для нас речі. Консерв багато. Ого, приємні речі. Все не заберемо. І автомати, і гвинтівки, і консерви, і ліки. Самі по собі ці речі також цінні. Один самогон – це два бинти. Фактично. Це один бинт. З чистого спирту. Але все рівно цінні речі. Але зараз зима, паливо нам також важливе.
Ліки залишати точно не будемо. Деталі 4 та деталі зброї 2. Самокрутка та якісна самокрутка. Їх ми брати не будемо. Ну і трохи деревини. Так, дещо залишилося, але нічого цінного для нас. Тому йдемо додому. І більше сюди, я думаю, повертатися не будемо.